Місцеві мешканці неодноразово замислювалися над тим, чи зможе оновлення дорожньої мережі стати поштовхом для економічного розвитку Попільні Житомирської області. На їхню думку, стан шляхів тут завжди був одним із ключових чинників, що впливав на ділову активність, логістику та привабливість території для інвесторів. Коли дороги перебувають у належному стані, підприємці отримують упевненість у стабільності перевезень, фермери – у надійності доставки продукції, а туристи – у комфорті подорожей регіоном. Саме тому місцева громада вбачає в ремонтних роботах не лише інфраструктурний проєкт, а й важливу інвестицію у власне майбутнє. Дослідники краю відзначають, що покращення доріг здатне стимулювати розвиток малого бізнесу, сприяти появі нових торгових точок, розширенню сервісних послуг і підвищенню доступності культурних об'єктів. Крім того, якісне сполучення відкриває можливості для екологічного туризму, краєзнавчих маршрутів та культурних ініціатив, які раніше залишалися поза увагою гостей. Отже, ремонт шляхів для Попільні – це шанс зміцнити локальну економіку, посилити соціальну активність і залучити додаткові ресурси, здатні сприяти зростанню та оновленню громади.